Я є великим апологетом механічних коробок передач, але видно, зірки інколи стають так, що другу передачу не намацаєш ніяк.
Давай, задня. Так. О! <laughs> Зараза. Сьогодні я приїхав до Черкас, і тут волонтери підготували справжній автопарк, який збираються передати ЗСУ. Дві дуже прикольних вантажівки. Це італійський Iveco VM90. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, і якщо ви ще не підписалися на цей канал, саме час це зробити, тому що тут багато цікавої військової техніки. І ось ці машинки насправді дуже цікаві, тому що вони дуже потрібні нашій армії, в них доволі унікальний розмір. Це та ланка, якої не вистачає між пікапами і вантажівками. Машини з повним приводом, з шикарними позашляховими можливостями доїдуть куди потрібно в найвіддаленіші місця, особливо в дощову осінь, коли повний привод на вагу золота. Хочу сказати, що сьогоднішній випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Знаєте, я дуже люблю італійські машини. Моєю першою машиною була Lancia Thema 2.0 Turbo 170 сил від Abarth. Вона була реально скажена, буксувала навіть на третій передачі, була норовиста, наче італійська жінка. Коли хотіла, заводилася, коли не хотіла, не заводилася. І, відверто кажучи, така любов не проходить, тому італійське я люблю. І насправді це унікальні машини. Їх почали випускати ще в 1978 році. Концепція дуже класна. І було випущено 11 тисяч машин в Європі. І, здається, ще 6 тисяч за кордоном. За ліцензією їх збирали в Китаї і Канаді. А в 2018 році італійська армія списала 6,5 тисяч таких машин, і вони одразу розлетілися по різних аукціонах. Колекціонери їх дуже активно купували, але виявилося, що найбільшим покупцем цих машин все-таки стала Україна. Волонтери, які купують їх для ЗСУ.
Ми приганяємо такі спеціальні машини з-за кордону для хлопців, виготовляємо баги і займаємося виготовленням безпілотних літачків. Ми об'єднали все це в проект «Літачки». Чому? Тому що літаки і тачки, <laughs> умовно кажучи. І тому кодове назва «Літачки». Я познайомився з львів'янином, відомим автогонщиком Романом Софінським. Так сталося, що під його постом про те, що він хоче пригнати такі машини, я перший відповів, написав йому, і він погодився з нами співпрацювати. І запустили от такий спільний проект по загонки таких машин з Італії сюди для хлопців. Перша машина нам обійшлась загально десь в 9,5 тисяч євро, це з пригонкою з усім. Друга машина обійшлась уже в 10,5 тисяч євро, тому що італійці побачили, що є попит, почали потрошку піднімати, піднімати ціни. Зараз уже важко їх знайти, шукати, тому що ціни неймовірні. В Польщі ми знайшли таку саму, але там ціна взагалі 25 тисяч євро.
На жаль, вони прийшли вже вживані, вони були з консервації з італійської армії, і нам довелося трохи їх оновити. Робили самі прості речі, міняли масла, міняли фільтра, десь пильники, які попересихали з часом, десь підкрутили, шкворня позмазували, ресорні салінблоки поперевіряли, на одні розвал зробили, ну, трошечки доклалися. Да, по бездорожжю їздили, задоволення неймовірне, їде вона, це її стихія. Кузов сам насправді легенький, він із стеклопластика, але основа вона дуже потужна. Її загальна вага по параметрам 4,5 тонни. І ну, це дається в знаки, вона відчувається, коли вона їде. Навіть я перевіряв її, в воду заїжджав, повітрязабірник вгорі, і можна глибокі броди брати.
У Iveco просто шикарний доступ до мотора. Механіки скажуть величезне дякую. От італійці, коли хочуть, вміють робити геніальні рішення. Прості і зрозумілі. Фактично капот – це вся ось ця передня частина. Вона піднімається вгору на ось таких газових підпорах, фіксується. І це не важко, тому що вся ця конструкція зі склопластику. Навіть видно фактуру, да, як заливали, скажімо так, епоксидною смолою. Під капотом у Iveco перевірена техніка. Фактично її запозичили з першої генерації комерційної вантажівки Daily. І на початку стояли 2,5-літрові турбодизелі потужністю 75 сил, потім були версії на 100 конячок і на 120 кінських сил. Проста, зрозуміла, інколи навіть надійна техніка. З точки зору надійності мені подобається, подивіться на ось цей передній бампер. Фактично дві труби зварені докупи. Що цікаво, що в характеристиках вказано, що Iveco VM90 може долати броди глибиною 1,40 м.
Тут можуть виникнути питання, тому що насправді генератор розташовано ось на цьому рівні, це значно менше, ніж 1,40 м, і то, я думаю, хіба що може з якоюсь певною підготовкою. Важливо, що Iveco VM90 створювали на замовлення італійської армії, тому машина вийшла такою унікальною. Фактично було завдання створити компактну вантажівку, вона в довжину має 4,5 метри, це менше, ніж довжина Toyota RAV4. Щоб ви розуміли реальні розміри цієї машини. Їх було створено три версії: швидка допомога військова, тобто медичка, броньовик, який називався Протето, і торпедо. Це ось така, як у нас. В чому її прикольність? В тому, що це фактично перший, той, який принаймні мені в руки діставався, вантажний автомобіль позашляховик кабріолет. Тому що, якщо ми подивимося от сюди, то ми бачимо, що, по-перше, ось такий шикарний вхід на другий ряд через двері, наче в Гран-Турізмо без віконних рам. Це по-перше. А по-друге, все ось це брезент. Воно знімається, і тоді Iveco їздить з відкритим дахом. Ну, зрозуміло, створювали для гарячих італійських водіїв і спекотних кліматів. Але для наших реалій це теж має свої певні переваги, щоправда, тільки не взимку.
Да, на жаль, пічки, що в одній, що в іншій, самого радіатора не було, і прийшлось ставити щось видумувати, десь від якоїсь вазівки підійшло, десь від Volkswagen.
Iveco VM90 – яскравий приклад того, як можна створити машину для армії за недорого, фактично на базі звичайного буса Дейлі першої генерації. Тут максимальна уніфікація з цивільним комерційним авто. Проста конструкція, до товстої рами ззаду кріпиться ресорна підвіска з нерозрізним мостом, а спереду незалежна підвіска. Кліренс солідний 26 см. У деяких версій є двотонна лебідка спереду. На каркас, на якому зверху кріпиться брезент даху, можна встановити станину для кулемета чи навіть легку гармату.
Цікаво, наскільки ефективно італійцям на цій довжині в 4,5 метри вдалося розташувати фактично дві окремих кабіни. Перший ряд для водія і двох пасажирів, і в кузові в нас ще 7 крісел для десанту. При тому задні двері, вони теж відчиняються, вони не відкидаються борт горизонтально, він відкривається, наче дверцята в шафі. А італійці побудували Iveco за всіма канонами позашляховиків. Важкий низ, рама і ходова, і легкий верх.
Всередині для 80-х Iveco виглядає дуже непогано. Я б сказав, що навіть сьогодні багато з військових машин мають гіршу ергономіку. Ну, італійці завжди люблять інтер'єри, ви ж розумієте. І тут ти все це відчуваєш. Єдине, що, як на мене, дуже високо розташовано педалі, а так все інше дуже по-цивільному виконано, зручно для водія.
Виявилося, що звикати до Iveco треба трохи більше. Я не зміг одразу пристрілятися, де ж друга передача, щоби, не втрачаючи інерції, її підітнути. Тому на задньому приводі трохи забуксував в пісочку. Довелося понервувати, і замість того, аби включити просто повний привод, я перестрахувався і вробив понижений ряд.
Трошки ми засіли в пісочку на ньому, але включили понижений ряд передач, і він впевнено подряпався під гірку. 5 швидкостей дуже близько розташовані між собою передачі, тому треба приноровитися. Давай. Запас ходу в цієї машини 800 км, максимальна швидкість 102 км на годину. Вона здатна навіть буксирувати якусь легку гармату, що дуже важливо для військових. Є понижений ряд передач, це означає, що навіть на бездоріжжі вона здатна цю гармату витягнути кудись під гірку, а гідропідсилювач керма, відповідно, кермо легеньке. І взагалі, ну, дуже, дуже цікаво, дуже зрозуміло поводиться машинка. Багато моменту. Тобто ось вона на третій передачі витягнула під гірку. Кайфова штучка. <laughs> Трошки стрибає, але нічого критичного. Тобто підвіска відчуває, що військова машина. Передачі насправді дуже коротенькі. Майже завжди можна впоратися без пониженого ряду передач. І що важливо, передня підвіска у цього Iveco незалежна. Стоять. Тому машина слухняна і доволі комфортна на бездоріжжі.
Безумовно, цей Iveco міг би бути шикарною заміною для морально застарілих ГАЗ-66 і виконувати ті завдання, де можливостей пікапа вже не вистачає. Але на цьому тест-драйві сюрпризи, які підготували для нас черкащани, не закінчилися. Після Iveco ми одразу пересіли в баггі місцевого виробництва. Але про це вже в одному з наступних випусків.
Наостанок тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. І не забувайте підписуватися. Тисніть прямо зараз ось той дзвіночок на горі.
Русский военный корабль, иди нахуй.